Я вітаю всіх. Просто зараз Надія Савченко буде відповідати на ваші запитання. Оскільки ми вже втратили трохи часу, то я швидко нагадую номер телефонів нуль вісімсот дві тисячі десять, нуль вісімсот дві тисячі сімдесят. Телефонуйте, запитуйте. Надія, доброї ночі, доброго вечора.
Доброї ночі.
Бачу, стомлені.
Є трохи.
А від чого більше стомлені? Фізично, морально?
Е, від колективу.
Що зараз непокоїть? Якого?
Парламентського.
Парламентського. А якої саме частини парламентського колективу?
Ну, сьогодні я бачила саме дешеве шоу самих поганих акторів е, в другій половині сесійного засідання. Е, Це була реакція на вислов е, німецького посла. Насправді, я не знаю, чим закінчилася весь цей дешевий цирк, я просто пішла, але, знаєте, було дуже гидко слухати крикливі просто слова депутатів отеї влади, яка, в принципі, прийшла на крові на війні, яка не зробила нічого для того, щоб не відвернути від нас підтримку Європи, Заходу, тих, хто нас підтримував, і тепер ще ставить всім докори за це. Тому я все-таки пішла на прийом, який сьогодні був запланований німецького посольства, подякувала послу і пояснила.
Не бойкотували.
Я ні. Ви знаєте, кожен маразм повинен мати якісь межі. Ми розвернулися до Євро... задом до Росії, зараз ми повертаємося до Європи. Ну, я не знаю, так можна роз... якби не мати більше друзів ніколи і не мати ніякої довіри. Я подякувала послу за двадцять п'ять років дипломатії, за підтримку, яка була надана нам Німеччиною в ці важкі роки. І е, дипломатія – це якраз мистецтво слова. І навіть коли йде війна, дипломатичні стосунки не перериваються навіть з ворогом. З Росією вони в нас чомусь залишаються. Тому я вважаю, що будь-що, будь-які непорозуміння можна все-таки владнати словом.
А, Надія, дивіться, депутати, вони не дипломати, вони політики, вони відреагували на те, що а, німецький посол сказав, що вибори на Донбасі можна проводити, а, навіть якщо там будуть залишатися, будуть присутні російські війська. Збурилися, вийшли, заявили.
Не чула, щоб саме так сказав. Хтось говорив, що його слова перекрутили, як це часто буває.
Повністю з інтерв'ю, так.
Так, треба було б прослухати, напевно, інтерв'ю, а потім робити заяви. Я не можу робити заяву, бо я інтерв'ю не слухала, але реакція наших депутатів просто, ем, коли тобі надають підтримку, все-таки потрібно це цінувати. І те, що від нас втомилися, виключно заслуга дипломатії нашого президента, нашого уряду і нашого парламенту.
А ну, Міністерство закордонних справ України, воно викликало, так би мовити, на килим посла Німеччини, так, щоб отримати офіційне тлумачення і роз'яснення цієї заяви, оскільки офіційна позиція Німеччини має зовсім інші обриси. Але от якщо так розмірковувати, не будемо розбиратися ще довго, я так вважаю, тому що будуть офіційні тлумачення, будуть заяви, а тому що, в принципі, дипломати, вони просто так язиком не ляпають, так? І треба буде розуміти, про що йшлося, що малося на увазі. Але якщо говорити Про сьогоднішній парламентський день дуже коротко пройтися. Дуже багато а, запитань і розмов навколо того, чи існує коаліція, не змогли ухвалити у нас знову ж таки а, порядок денний. Ну, парламент якось традиційно у нас запрацював, відкрив а, шосту сесію. Я так не хочу поставити це питання, чого очікуєте від роботи цього парламенту. Але от, власне, мають завтра на засіданні профільного парламентського комітету, середа у нас такий напівкомітетський день, активно працюють, розглядати якраз законопроект а, з приводу окупованих територій, так, які не підконтрольні Україні. Якось це визнання. Що б, що б ви, яке б ви рішення вітали, скажімо так?
Е, нічого нового, е, ніяких прогресивних проривів від цього парламенту я не очікую і в цій робочій сесії. Е, стосовно того, чи є коаліція, звичайно ж, її немає. І сьогодні, е, голосуючи якраз таки закони про е, екологію, екологічного напрямку спрямування, е, ті, які дуже шанує і цінує в себе Європа, ми ще раз показали, як ми ставимося до порад тих, хто надає нам підтримку, просто проігнорувавши, заваливши там половину законів, як ми це вміємо робити, десь гулявши. Ну, тобто роботи ніякої немає і в європейському напрямку так само. І коаліція збирається якраз, коли треба проголосувати якісь закони, більше в лобійському напрямку для себе, ніж якісь там обіцянки, які ми надавали західному світу за той самий безвіз, за вступ в НАТО і все таке решта. Стосовно того, як би я очікувала, яке б, якого б я очікувала зараз рішення по окупованих територіях.
Ну, з приводу непідконтрольних територій, так кажуть, визнати їх окупованими.
Ну, це треба було зробити вже давно. Мені здається, що зараз за третій рік у нас залишається два шляхи, але дуже-дуже конкретні і дуже розмежовані. Це або військовий варіант дуже жорсткий, або дійсно дуже договороздібність. В нас немає ні того, ні того. Тому немає ніякої.
Немає у нас договороспроможності?
У нас немає людей, здатних на це. Немає тих дипломатів, які могли б вивести цю ситуацію розумно з кризи. А воювати е, дуже, жорст, дуже жорстким боєм ми можемо, нам ще на це вистачить сил. Просто е, я дуже хочу подивитися в очі тим матерям, які колись своїх солдат ще в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, після Іловайського, Дебальцевського котла не пускали своїх синів на фронт, влаштовували там блокади. От що буде цього разу? Коли нам скажуть, що ми повинні воювати, ну не знаю, до останньої каплі крові.
А, ну, на найвищому рівні, зокрема, наш Верховний Головнокомандувач, президент України говорить якраз про мирний варіант. Знову ж таки, немає альтернативи у нас реалізації мінських домовленостей. Так? Можливо, згодом там з'явиться новий формат, можливо, будуть долучені, як на тому наполягають політичні сили у парламенті, знову ж таки, і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія. От цього б хотіли, щоб вони сідали за стір, стіл переговорів. Поки що мінські домовленості, ми знаємо, що учасники нормандського формату, Німеччина, Франція, вони, зокрема, підтверджують відданість саме цьому формату. Мінські домовленості, нормандський формат.
Якщо не домовилися в Мінських, не домовляться, я не знаю, і в марсіанських. Ні в яких не домовляться. Немає, значить, бажання домовлятися і що-небудь виконувати. Насправді говорять, що підписана з Росією будь-яка угода не варта папірця, на якому вона підписана. І я в це вірю. Я пробула в Росії два роки, я знаю, що це за підлість, підступність і коварність самої поведінки, да, імперського цього типу. Стосовно того, що під цим підписувалися і Франція, і Німеччина, і вони хотіли якби цим допомогти Україні саме так вийти з конфлікту. Зараз ця відповідальність частково лежить на лідерах цих країн. Надалі в нас наближаються вибори саме в цих двох країнах, якісь зміни. І тому я думаю, що якщо зараз всі лідери всіх чотирьох країн, ну Росію ми не беремо взагалі до уваги, трьох країн покажуть, що вони не здатні були зробити щось в своєму житті, що повинні були зробити, ну то тоді не варто розраховувати взагалі на політиків, людям треба розуміти, що все в їхніх руках.
А зараз те, про що говорять українські політики, так, це введення воєнного стану. От ввести його на непідконтрольних територіях, можливо, захопити зони, які прилягають. Артем Каменська якраз запитує, чим обернеться для України введення воєнного положення, так і чи варто його вводити конкретно на непідконтрольних Україні територіях?
Сьогодні почула фразу, передану мені з уст одного бійця, який загинув в Іловайському десь котлі. Він сказав, люди так і не зрозуміли, про що ця війна. Ця війна про низьке падіння нашого духовного стану. Розумієте, чи варто сподіватися на... Нагадайте, будь ласка, втратила думку, те, що <laughs> стомлена, запитання щойно, яке задала.
А, введение военного положения, чего нам от этого, угу.
Чи варто зараз очікувати чогось, да, і чим воно...
Чим обернеться? Чи варто його вводити?
На даний час це просто політична гра. Для того, щоб не допустити черговий раз перевиборів, розпуску парламенту, або не до, не, щоб не можна було доказати, що не існує коаліції, або щоб не було президентських виборів, вводиться на третьому році війни військовий стан. В нас ситуація стала гірша, ніж в чотирнадцятому році? Ні. Тоді питання, чому не було введено в чотирнадцятому році, а введено зараз? Вони хочуть довести цю ситуацію до гіршого стану, політики, яким всім це вигідно? Я думаю, хочуть. Питання, чи зможуть? Я сподіваюся, люди схаменуться вчасно і не дадуть їм більше грати на своїй крові.
А, Валентина, Краматорск. Сложат ли Д Н Р, Л Н Р оружие, если будут знать, что будут осуждены или они будут воевать до последнего? Ваша думка. Таке запитання.
Кожна людина вирішує індивідуально. Я вам скажу, що дуже багато людей навоювалося так, що можуть зрозуміти, що в чомусь і винні. Якась частина не складе до останнього. Тут абсолютно індивідуально.
Важливе запитання. Надежда Хмельницкий, каково, как, каково ваше отношение к сегодняшней блокаде? Мається на увазі торговельна блокада, те, що у нас на Донбасі відбувається. Там дуже багато історій, ви знаєте, з неї випливло.
Я вже, я вже неодноразово говорила про це, те, що е, Люди змушені діяти в незаконодавчому, незаконному полі. І до цього і змушує влада. Хто там правий, хто винний, хто туди пішов, воїни вони чи злочинці. Дискутувати на це можна, знаючи особисто когось з них або кожного з них, так, або побувавши там. Я там не була, але я вважаю, що будь-які отакі прояви соціального незадоволення – це все-таки відповідальність і вина влади.
А, Надія, дивіться, от з'явилася така неперевірена інформація, власне, інсайдерська, так, можливо, вона не матиме підтвердження, але я вважаю, що у нас диму без вогню не буває, що а, військова прокуратура відкриває проти вас кримінальну справу за те, що ви залишили військову частину.
Вже відкрита, наскільки я знаю, за фактом, там якесь формулювання, здається, інше.
Але активно, але переходить, напевно, що в активну стадію, раз про це вже з'являється така, я кажу, це інсайдерська інформація.
Відкрита. Ну, мені здається, я ще такого не чула. Стосовно того, залишила військову частину.
Нема ніде в ЗМІ, це з неперевірених джерел.
<clears throat> Я зрозуміла. Я її не залишала, я пішла на фронт. Тому, ну, будь-які, я буду дуже сміятися, мені здається, півсвіту буде сміятися, коли в нас вчора герой, сьогодні ганьба геть. Вчора вони витягували мене з Росії, мене судили там, зараз мене будуть судити в Україні. Да, це буде смішно і весело подивитися. Ну, це абсолютно безпідставні звинувачення.
Ну, ви готові, ви готові до них і готові, готові загалом відповідати.
Я ще сидячи в російській в'язниці знала, що е, наші українські політики можуть пасти ще нижче, ніж російські. І мене може в Україні чекати ще гірша доля. Але це не означає, що я не повинна була повернутися в Україну.
Ну, як ви тоді гадаєте, чиє це може бути замовлення? Якщо ми говоримо про політиків, політичне.
Ой, я не буду гадати, я, в принципі, можу назвати з десяток, або то й сорок, а то й двісті людей таких, які всі зараз знаходяться при владі.
Ну, давайте першу трійку.
Обійдемося без цього, а то доведеться порушувати кримінальну справу за наклеп. Я думаю, вони себе проявлять і дуже скоро.
Николай Днепр. Тимошенко одновременно призывает к военному положению, в то же время перевыборам. Как это возможно, ваше мнение?
М-м, політичними торгами. Тобто або вони домовляються про якусь коаліцію і щось там переділять і залишаться при владі, як завжди всі двадцять п'ять років це було, об'єднавшись, наприклад, там в черговий якийсь блок для входу в Верховну Раду. Тому що якщо вводити дійсно військовий стан, так, ну вона пропонує на окремих територіях, так, так, це ще обрізає, знову ж таки, волевиявлення частини людей, яка там живе, українців, які зараз на окупованій території знаходяться в окупації.
Да, на непідконтрольних територіях. Угу.
Тому, ну, мені здається, це знову чергові політичні ігри.
Сергей Краматорск. Какое ваше отношение к Владимиру Парасюку?
Да ніякого. Колега як колега.
А ну він бере участь у блокаді, а просто і активно, активно про це говорить.
Ну, там і Семенченко берем.
Так, але...
Я не відслідковувала саме їхню там роботу.
А ті політики, які приймають у цьому принципі участь, як ви, як ви вважаєте, вони мали б все ж таки більше сидіти у парламенті, займатися політичною, законотворчою, тому що там вони якраз, можливо, політичною діяльністю займаються?
Ем, дивіться, що зараз відбувається. В принципі, корупція у нас в країні заборонена, так? Те, що вона відбувається, і саме контрабанда, це відповідальність наших правових органів, які не виконують свою роботу належним чином. Народні депутати в такому випадку повинні контролювати саме ці органи саме на місці. Вони можуть виїхати з разовою перевіркою десь на місце, де скоюється злочин, але при цьому вони повинні законами, законодавчо змушувати правоохоронні органи працювати належним чином. Якщо буде відбуватися якесь порушення саме Конституції, прийманням в Верховній Раді неналежного закону, який погіршує права людини, от тоді депутати повинні блокувати, я не знаю, там не тільки трибуну, а можливо десь і кордони, і ще щось для того, щоб, ну, наприклад, не дати розкрасти надра України. Тоді так. А на даний час, мені здається, їм би треба було краще змусити працювати добре нашу міліцію, прокуратуру, Ес Бе У і всіх, хто відповідальні за ту зону, де проходить контрабанда.
А, Надія, тепер ну, персонально от запитання і новина, і новина, яка конкретно стосується вас. А так, це сьогоднішня заява політичного об'єднання «Руна», яке ви в грудні минулого року у Львові презентували, власне, як свою, можна сказати так, політичну силу, проект думаючих людей. Сьогодні заявили, що вони припиняють з вами співробітництво, так?
Проект як? Думаючих людей?
Руна, Руна, так, так, думаючих людей. Фактично називали.
Це Руна чи думаючі люди заявили?
Руна, Руна.
Ага. Е, е, значить, по-перше, всі чомусь сприйняли це як політичну силу.
Що сталося?
Насправді це не була політична сила. Я говорила про громадську платформу. Я говорила про те, що у нас дуже багато партій, і якби вони додумалися, врешті-решт, об'єднатися в щось одне й толкове, було б більше користі. Але в політиці так не буває, тому що кожен б'ється за свій інтерес. А от у людей інтерес один – вижити. Вижити, коли політики їм цього просто не дають робити. Тому я якраз говорила про громадську платформу. Це не був політичний проект, це була дійсно просто громадська співпраця. Сама Руна, сам бренд, це була розробка Назара Мухачова і його команди людей. І вони запропонували його як основу для політичної платформи, політичної проекту, для громадської платформи, для того, щоб громади могли доєднуватися або в напрямку роботи над е, якимсь одним проектом, або вибудовувати між собою якусь взаємодію на регулярній основі. У нас, у нас була ідеологія, яку ми представляли, яку я розділяю і ніколи від неї не відмовлюся. Це те, про що сказав Теодор Дяків. До речі, він не з Руни, він з Народного суверенітету, це інша громадська група людей. От, і дуже багатьох людей є таке бачення. Це те, що нам потрібна зміна системи, самої системи взаємовідносин між владою і народом. Нам потрібно переписати Конституцію і вдосконалити її, саме нову Конституцію, тому що стара залишилася з радянських часів більшою своєю частиною.
І е, дуже багато невідповідностей у нас іде в законодавчому полі. Тому це все потрібно е, врегулювати. І от е, за це якраз ми виступаємо. Це зовсім інше бачення і розвиток України. Е, тому е, набагато більше влади на місцях. Це навіть не федералізація, як теж люблять вішати ці лейбли, так? Е, Це от просто Україна колись була хуторянською країною. Кожен хутір, кожна своя сотня козацька, кожен курінь. От, от такого плана нам найближче розвиток. Тому нам потрібна влада на місцях, люди з нею краще знають, що робити, ніж віддавати її нагору. Е, Тому ми оголосили саме е, якби просвітницьку роботу, ми зробили презентацію, щоб люди змогли побачити ідею. Надалі ми будемо і далі співпрацювати в напрямку розвитку ідеї, тому що там є чотири інститути ключових і два інститути ключових, так, суспільства і влади. І нам потрібно їх розкрити. І тому наступного разу не буде долучатися не РУНА, буде долучатися е, якась інша громада, яка, наприклад, захоче розказати про той або інший інститут. Стосовно, чому так трапилося саме з заявою, хоча я не бачила в ній якоїсь необхідності, ми і так домовлялися працювати на базі платформи. Розумієте, коли герой сильний, з ним легко дружити. До мене всі дуже липли, всі дуже намагалися набитися в друзі. Я зараз людям намагаюся пояснити, щоб вони трохи охолонули і почекали. А от коли людина спіткається, підтримати її може тільки або друг, або справді сильна людина. Тому те, що мене цураються для того, щоб не забруднити свою репутацію, думаючі люди, мене не лякає, може вони й думаючі. Але люди дуже часто бувають слабкими і малодухими. І дуже мало в кого вистачає м- волі і сили визнати, що навіть якщо людина робить якісь кроки неправильно, але робить їх з заради тої ідеї, до якої ми йдемо, значить, напевно, вона не зря їх робить.
Надія, ну от дивіться, насправді зараз можна бачити багато різних заголовків. А, Надію Савченко вигнали із РУНи, так? І йде така розганяється історія. А виключили з «Батьківщини», виключили зі складу Парламентської асамблеї Ради Європи. О, тут же у нас історія окремо, зокрема, з комітетом.
З комітету.
Так, фактично, а, так, окремо, окремо у парламенті фактично а, сидите як обездолена.
Не пустили на завод Форд Вінниці.
Тут з'являється з приводу от військова прокуратура і так, і так далі. З ким залишається, з ким залиш...
Та ні, я там єдина з долею.
а, з ким залишається, з ким залишається Надія Савченко?
Надія Савченко була і залишається, в принципі, сама по собі. І всі люди, які е, хочуть...
Ну, ставлять блоки, блокади.
Блокади – це блокади. Всі люди, які мене підтримують, вони залишаються зі мною. Я їх можу навіть не знати, але вони є. І таких людей навіть в парламенті з'являється, що далі, те більше більше. <clears throat> Просто, можливо, не кожен може сказати про це публічно, навіть в нашому парламенті.
В нашому парламенті, так?
Знаєте, зазвичай люди дивляться, скільки людина ударів витримає. Якщо людина виходить знову-таки сильною і непереможною, от тоді до неї починають знову всі клеїтися в друзі. Але тоді вже час показує, хто справжній друг, хто не справжній. Я не боюся самотності, я не боюся залишатися одна в полі воїну, мені часто доводилося це робити.
Ми зараз на п'ять хвилин рівно підемо на рекламу, так, щоб вже і відпрацювати, потім повернемося. І Надія продовжить відповідати на ваші запитання. Зараз їх всіх повиймаю з принтера, так що дочекайтеся.